В Івано-Франківську запрацювала нова патрульна поліція. Присягу склали 200 новобранців. У Міністерстві внутрішніх справ припускають, івано-франківська поліція буде однією з найкращих в Україні, адже відбір тут був дуже жорстким. На одне місце претендували 25 кандидатів. Церемонію відвідала головна поліціянтка Хатія Деканоїдзе. Вона наголосила, що зараз настала пора змінювати старі стереотипи відношення суспільства до правоохоронних органів.
Такої кількості люду під Білим домом у Івано-Франківську не було з часів Майдану. Прийшли подивитись, як поліцейські складають присягу сотні містян, родичі, друзі та знайомі. Завітали на Прикарпаття і почесні гості. Голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, її заступник Олександр Фацевич, заступник начальника департаменту патрульної служби МВС Євген Жуков, більш відомий як кіборг-маршал.
Очень много людей, профессионалов работает в национальной полиции. Я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место.
На моїй батьківщині, так як я є коломиянин, ми запускаємо нову патрульну поліцію. Прошу зауважити, що серед цих працівників, 208 працівників патрульної поліції, 56 з них – це дівчата, це 30%.
Слова присяги і урочиста частина завершилась, а далі багато квітів та привітань. У тисняві натовпу багатодітна сім'я. Їх особисто вітає Хатія Деканоїдзе. У всіх хороший настрій і тільки у маленької Юлі сльози на очах.
Сльози радості. А чому? Сльози радості і рада за тата.
Олег Солодчук працював майстром із ремонту металовиробів. Коли розпочався набір у патрульну поліцію, багатодітний батько, не вагаючись, подав заяву. 2 метри 20 сантиметрів – саме такий зріст у керівника івано-франківських патрульних. 26-річний хмельничанин Дмитро Міхалець керував ротою поліцейських у Києві. На Прикарпатті налаштований рішуче боротись з усіма правопорушниками і обіцяє, його підопічні не зважатимуть на статус затриманого, адже перед законом усі рівні.
Оцінювати будуть громадяни нашого міста тепер. Моя робота тільки їх налаштувати, навчити, поставити їм роботу. Це буде максимально, з моєї сторони, я потребую максимальної дисципліни.
Приймає вітання і мати двох дітей, у минулому документаліст Олександра. Каже, професія складна, втім жінка налаштована на рішучу боротьбу із злочинцями.
Нас підтримують, розуміють, Особливо добре те, що підтримує сім'я і допомагає.
Позаду поліцейських 20 нових автівок. Вони обладнані усім необхідним для роботи, кажуть патрульні. Одразу ж після урочистостей поліцейські мали змогу випробувати транспорт, адже вирушили на своє перше чергування.